Мовенко вас вітає, он малиш заховався, але на нас поглядає. Хочу вам показати сьогодні сорт Веденсвіл сім, клубніка маліна. Цей сорт у нас уже старожил. На нашій ділянці він же росте майже двадцять, та більше двадцяти років. Та, більше двадцяти років. Цей сорт ми посадили першого разу, коли на такій діляночці малесенької, і він розрісся добре, нам сподобався, але місця там було мало, і ми вирішили пересадити його на іншу землю. Земля була більш така твердіша, глиниста і більш така була там на пекучому сонці, як то кажуть. І коли я побачила ягоду там і ягоду на першому місці, то я б сказала, що це зовсім два різних сорти. Бо там вона була зовсім дрібна-дрібна, майже оце отакесеньке, зовсім маліпусіньке, таке зовсім негодне. І, ну, якщо б не я садила ту клубніку, я б сказала, що це зовсім інший сорт. Ось наскільки впливає саме ґрунт і умови вирощування суниці. Тут росте у нас ця грядочка. Ось дивіться, зараз я так покажу трішечки. Вона тут у нас під калиною. І тут у нас близько ґрунтові води. Ой, камера довго фокусує. Близько ґрунтові води, і земля майже постійно зволожена. І тому вона себе дуже добре почуває. Листок у неї, подивіться, який темно-зелений, такий бархатний. Я вже казала, що цей сорт майже, ну, не ушкоджується хлорозом. Та ніколи я не бачила, щоб вона хлорозила. Хоч поруч он, у мене сорт Магнус, то він цього року дуже захлорозив. А ця, ось дивіться, яка стоїть гарненька, така чепурненька. Тож, от тоді я вирішила, що цей сорт потребує саме такого ґрунту, більш зволоженого, і такі умови вирощування трішечки, як то кажуть, в затінку. Але були, був один випадок. Прийшла моя подруга, і їй дуже сподобався цей сорт. Вона каже: Оля, ну дай мені цієї розсади. Я її наградила цією розсадою, тільки ж кажу, будь обережна, бо вона така вибаглива, треба, щоб був ґрунт завжди зволожений, не пересихав, все, вона добре-добре. Посадила вона в одному місці і панькалася з нею, там її в садочку поливала, все-все-все. А вона не хотіла там рости. Вона у неї перелазить на інший, на іншу землю, просто вусиками отак перелазить, перелазить. А, а як, як відверто сказати, то у неї там земля, бугор і глина, і паляче сонце. І коли я до неї приїхала в гості, і заходжу, а у неї ну така ділянка під виноград... біля виноградника, оце все заплилося, повністю вся земля заплилася оцією клубнікою. І лист здоровий, лопатий, темно-зелений, ягода така велика, крупна. І вона каже: Оля, ну от дивись, я її не пересаджувала, вона сама сюди поплилась, сама сюди залізла. І в тому місці, де я її садила, вона геть не росла, вона зовсім там пропала. А ось сюди залізла, і тут вона себе почуває просто Просто шикарна. А там, вона каже, я її зовсім не сапаю, нічого їй не роблю, вона сама розростається. Ми навіть, де нам треба ходити, топчемося, бо ніяк ходить. Взагалі вона, вона, взагалі цей сорт дуже усатий, вона багато розплітається, дуже сильно дає порослі. І от там воно у неї просто вона заплелась ковром. Ну, так як земля така важка, то я так зрозуміла, що виживають, виживали там сильніші рослинки. І ягода була велика. І також оце, вона каже, ми дуже любимо цю ягоду, вона така смачнюча. Інших сортів, каже, ми і не садимо, бо ця сама собі знайшла місце і сама собі отак і росте. Ось така історія цього сорта, вона мене дуже здивувала. Якби я своїми очима не побачила, що цей сорт росте отак на глині, отак, у мене тут березка ось виросла, на глині росте, то я б не повірила, що в таких умовах може рости такий, як я казала, балований сорт. Ось зараз вам хочу показати врожайність. Врожайність Веденсвіл сім клубніки маліни. Ну, цього року вона зовсім мало ягоди на ній, але завдяки тому, що мороз її не пошкодив, вона вже цвіла після весняних морозів. Дивіться, які гронка. Ось зараз за, за листям нічого не видно. Сьогодні у нас, сьогодні у нас дев'ятнадцяте вже. дев'ятнадцяте число. І ось дивіться, яка ягодка. Вона, це я перший раз збираю. Перший раз збираю цю ягодку. Так, і ще цей сорт потрібно збирати лише коли він темно-темно такий вишньовий вже. Ось отакі ягодки. Тоді вони дуже смачнючі. Коли вона просто червона, ні, у неї такого ще смаку не буде. Вона дуже ніжна, м'яка, зовсім, даже так сказати, м'яка. Її тільки зірвав і зразу, якщо для продажу, можна для продажу, тільки її зривати і зразу в лоточки. Вона на ринку йде саме найдорожче, бо смакові якості її не перевершені, і тому, якщо ваш <laughs> покупець спробував цієї ягоди, він вже іншої у вас просити не буде. Зараз ось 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 оце отакі гарнюнькі ягодки цього сорту. Великої ягоди тут немає, вона невеличка. Ну, якщо її добре підкормити, підживити, то вона буде більша, ягоди будуть крупніші. Скажу відверто, цього року я її зовсім не підживлювала. Так що ось така вона у мене є. Сорт Веденсвіл сім, клубніка маліна. Е, які її плюси? Смакові якості, просто безподобні, вона дуже смачнюча. Зараз я вам покажу, яка вона всередині. Не фокусує камера. Во, зараз.
М-м. Ну, я не знаю, це і малина, і полуниця, усе, усе, усе разом змішане в цьому смаку. Подивіться, вона всередині біленька, а зверху така вона темна, і з такими, ну, насінинки всередину дужче глибоко вдавлені, ну, смачнюче і все. Це треба тільки, тільки скоштувати. На словах оцього смаку зовсім не передаси. Так що плюси цього сорта — смакові якості, вона просто неймовірна, дуже смачна. А мінуси? Мінуси те, що вона дуже усата. Дивіться, вона усів розкидає дуже велику кількість. За нею треба слідити і слідити. Отут діляночку я залишила таку широченьку, щоб ягодку зібрати, а тепер ось тільки ягоду збираю, зразу її, ну, проріжу до такої, що залишу на цю ділянку залишу кустів двадцять, ну, може двадцять п'ять таких мощненьких, і вона розсади багато дає, бо дуже сама себе забиває, заглушає. Тож з цим сортом треба дивитися, як то кажуть, і дивитися, бо дуже сильно вона усата. Але смачнюча, просто шедевр. Коли була в Німеччині, ой, дивіться, коли глянула, що цей сорт там також продавався, але ціна була три євро за сто грам. Ось така суничка. Отак ціниться цей сорт там за кордоном, бо вона неймовірно смачнюча. І, скажу відверто, з нею клопоти багато, бо, ну, саме, от бачите, їх, вона, у неї важкий відрив. А клопоти багато, тому що коли ми вибираємо ягодку, і щоб вона була сама смачна, то, от, наприклад, із рослинки, із одного кущика ми можемо зірвати дві-три ягодки отакої, щоб вона була гарно виспівша. Потім, поки дождемося, знову днів три-чотири, щоб вона налилася, щоб вона була така знову темно-вишнева, тоді тільки знову її вибирати. Ну, воно цього коштує, тому що смакові якості у неї класнючі, просто неперевершені. Ось дивіться, яка вона гарнюня. Ось три ягодки тільки з квітконоса я зняла. Ось отакі темненькі. Ну, камера не передає колір. Через камеру я дивлюсь, вона просто червона, а ось на руках вона йде у мене темно-червона. Ось такі наші сорти. Сподіваюся, що вам будуть в нагоді наші відео при виборі. Дякую, що ви з нами. Сад Мовенко з вами. Добра, тепла і затишку. Бережіть себе.